Нічого собі, оце я просто якийсь шеф-кухар тепер чи що? Подивіться, яка смакота в мене вийшла. Я в шоці, це, здається, найкраща курка, яку я робив у своєму житті.
О, привіт! Слухай, там начебто корову збили, там якийсь там меморіал зробили.
Привіт! Яку корову збили?
О, не знаю, я дала, ти знаєш.
Серйозно? Ні, я про це вперше чую.
Ой, а що там в тебе таке, а?
Нічого. А що?
Я все бачила це.
Нічого ти не бачила? Ні. Нічого ти не бачила, Віка.
Курча!
Ні. Ні, ні, ні.
Воно так смачно. Ой, воно так прикольно пахне.
Ні, ні, ні. Так, іди геть. Ні, ні. Так.
Слухай, нам терміново треба поїсти.
Ще не можна. Ще не можна. Потім. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал.
А що, сьогодні свято яке, що ти готуєш?
Ходімо, покажу той меморіал. Просто спробував приготувати і вийшло, здається, просто як у справжнього шеф-кухаря.
Нічого собі, частіше так роби. Так давай поїмо, бо воно ж охолоне.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ні, почекай, воно занадто гаряче. Потрібно, щоб воно трішечки постояло. Ось бач, тут багети ще є. І потім береш отак багет, береш половину курки.
Ах, о, сюди. Ам-ням-ням.
Так, відходь, чуєш? Не треба тут нічого.
Ну, ходімо тоді подивимось.
Ходімо, я ж кажу, давай подивимося, що там за меморіал, і потім повернемося до цієї курки.
Пішли.
Будемо її їсти.
Я гадаю, що тут корову збили і тут шанують її.
Корову збили, серйозно? Заради однієї корови, нічого собі, реально щось схоже. Тут навіть якісь ці свічки стоять, іграшки, голова.
Іграшки. Мгм.
Оцю, о, почекай. Що це? Це крафт, дивись!
Опа!
Ти це бачиш? Він дуже маленький.
Тільки не побачила.
Супер маленький крафт, але це ж ла вака Сатурна Сатурніта.
Це ж ла вака Сатурно Сатурніта.
Так, це саме вона.
Угу.
Серйозно? Почекайте.
Слухай, може вона вмерла, що її сюди шанували, чи що?
Хто це сюди поставив? Я навіть гадки не маю. Давай її змайструємо. Це ж супер, ні? Буде в нас власна ла вака Сатурна Сатурніта.
О, прикольно! І можна туди до корівок поставити, щоб вони познайомились.
Ми можемо... Так! Так, супер, все, 100% ми її майструємо. Давай дивитися, що тут потрібно. Потрібна оця коров'яча якась голова чи маска, чи що. Почекай, так це ж така сама, як отут згори. Що, звідси забрати?
Ну, слухай, ми ж не можемо забрати, це як на кладовище, нічого не можна там чіпати.
Хто тобі таке сказав? Диви! Жодного селяна немає. Жодного селяна немає.
Ей! Ну, ти як Зоро якийсь.
<laughs> Так, добре, я знімаю це.
Ні-ні-ні, ти Ель Прімо, це ти.
Ні. Так, давай без цього.
<chuckles>
Капець, у нас є перший інгредієнт. Диви, тут потрібні ще якісь чоботі.
Сюди щось поставити треба, бо тут нічого нема.
Зараз все буде. Почекай.
Ти що, реально?
Так.
Знаєш, ніхто не помітить?
А що такого? Я не знаю. Давай, о, в мене є думка.
Мгм.
В мене є думка. Так, почекай. Оп. Зараз, почекай тут, я зараз повернуся.
Слухай, а тут щось, якийсь то шар.
Зараз почекай, я повернуся, секунду.
У нас такого нема.
А, так, сюди. Ні, не сюди, от сюди.
Це брехня.
От сюди, от сюди, от сюди.
Такого не можна зробити.
Так, дивись, дивись. Все, я біжу, ходімо туди. Так, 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 так.
Куди?
Сюди, сюди, сюди. Дивись, зараз отже береш.
Сьогодні ти якийсь тут дивний, готуєш. О!
<laughs> Нормально?
А як це ти зробив? Ти що, Майнкрафт зламав?
Чш. Ні, нічого я не ламав. Міка, це... Є спеціальний станок, на якому можна отак закруглити блоки.
Слухай, а зроби мені величезний кекс, будь ласка.
Та тільки з блоками можна. Чого він буде величезний?
Ах, ну тому що круглий буде, а він не круглий, тому більший.
Блок же ж більший не став? Диви, диви, диви. Отже, якщо сюди прийдуть селяни, вони, типу, помітять, що тут нема цієї маски, але вони такі, типу, що? Це що, круглий блок? І всі такі, уа!
Та вони поклонятися потім стануть йому.
Хе-хе-хе. Отже, так, ми це забрали, давай швидко подивимося, що ще тут потрібно. Потрібна якась кругла фігня, якогось блакитного кольору, я навіть не знаю, що це таке, якийсь блок.
О, золоті тяги.
Золоті тяги, ну реально.
Угу.
Ну я думаю, що оці взуття можна купити буде на ринку, оці якісь...
А де їх взяти?
Що це таке? Це тарілка якась? Чи що?
Ні, я не знаю.
Може це, можна взяти якийсь злиток, коваль його розплющить і буде в нас таке саме, а?
І знов круглий, так?
Ну так, а що? Нормально ж буде, чо? Так, і оце от, я не знаю.
Сьогодні просто дивний день.
Це схоже на якусь кераміку, але що то таке, я не знаю. Якого воно кольору, блакитного чи...
Тобто ти з блоку так можеш зробити?
Що? Так, можу зробити, але потрібен блок. Може, це на ринку буде продаватися, там, де цей город і сад, оце все таке інше продається.
Я не пам'ятаю такого. Може, там щось новеньке завезли?
Ну там були у нього блоки, там земля була, міцелій, здається, був, чи ще щось таке було.
Угу.
Поїхали, все. Нам не можна гаяти час. Так, сюди, сюди, сюди. Почекай, а де мій квадроцикл?
Ой.
Ео!
Я його забула.
Де ти його забула?
Я там каталася.
Міка! Де там ти каталася?
Та от там я каталася, sorry, я забула. Зараз я його привезу.
Ти серйозно?
Зараз, зараз.
Так, я беру гроші. Так, треба взяти побільше, ось так, 1000 беру. Все чудово, повинно вистачити. Давайте отак. Серйозно, каталася на моєму квадроциклі і забула його десь там у лісі. Міка! І побігла кудись, дивіться. Так, давайте, я біжу за нею. Я біжу за нею. Біля корови ти каталася чи що? Ти серйозно?
Ти нічого не бачив.
О, мій квадроцикл! Міка! Ти що, якщо б його хтось вкрав, стій!
Ну, забруднила його трішечки.
Вези мене на ринок давай. А якщо б його хтось вкрав?
Поїхали. Та я просто тут гоняла, тут такі ухаби є, і типу так.
Ти капець, ледь не лишилися квадроциклу, я щойно його прокачав.
Це ж квадроцикл, і треба гоняти по всяким там.
Я його щойно прокачав, ти що, не розумієш?
А що, мені не їздити на ньому?
Ну, додому привозь його. Так не можна його забувати.
Та я забула.
Так, ходімо. Нам потрібно знайти зараз буде, по-перше, злитки. Ми не спитали у коваля, чи зробить він нам таке, чи ні.
Ну, потім.
Потім? Ну, окей. Потім так потім.
Що треба робити?
<laughs> Давай ми купимо злитків якихось. Я не знаю, з чого це може бути. Сталь піде, як думаєш?
Ну, залізо якесь там.
Та ну залізо тут є, до речі. Але воно...
Залізо, напевно, в нас вдома є також.
Ну, воно однаково коштує, як сталь, але сталь міцніше.
Може, титан?
Ні, він дуже багато коштує. Все, я беру два отаких стальних злитка.
О, ну ти й жлобчик.
Все, це в нас є. Ну а що, ми минулого разу витратили на катани дуже багато грошей.
А ти жлобчик.
Тепер все. Я не жлобчик.
Диви, може, ось такі тяги підійдуть?
А ти, якщо будеш так казати, то залишишся без курки шеф-кухарської.
Ой, ти зовсім не жлоб.
<laughs> Не жлоб.
Бакі не жлоб. Ви знали, що Бакі не жлоб? Він все у вас зараз купить.
Правильно. <laughs> Так, все не куплю, але мені потрібні черевики.
Доказуй.
Покажіть, які, будь ласка, у вас є тут. Може, у вас тут щось... Ну так, у нього тут щось є.
Слухай, може отакі, вони, напевно, такі ж самі жовті.
Чорні. Оце ти маєш на увазі?
Ось ці.
О, дивись, я купив. Дуже схоже.
Ну, можемо спробувати, може і підійде.
То вже якісь помаранчеві. Так, це сюди, це сюди було.
Так, що ще треба? У нас там є маска.
Блок.
О, блок. Садовий, ось сюди треба.
Блок потрібен. Ось у нього, ось у нього. Є, зараз подивимося, чи є в нього саме такі блоки, які нам потрібні. Тому що я не знаю, що то, але схоже на кераміку якусь.
Угу.
Вітаю, селян, нам потрібно цей блоків кераміки, будь ласочка, якихось. О, в нього є цілих 6 видів, диви, 6 кольорів. Ось такий сірий, червоний, зелений, жовтий, блакитний і якийсь, типу, аквамарин.
О. Якщо візьмемо зелене, то воно буде, ну, типу, ця коровка як земля.
Ну ні, це нам не підходить. Там було щось блакитного кольору.
Як наша планета.
Або оцей, або оцей. Давай два візьму. Так, сюди.
Добре. Слухай, давай ще фламінго візьмемо.
І сюди. Ні, сюди мені дайте.
Зробимо, понакупляємо їх і розставимо, у нас буде власна армія фламінго вдома.
Оп. Дивись. Ось такий і ось такий. Я тобі секрет розкажу, у нього тут коштує все в 3 рази дорожче.
Угу, добре.
Краще в інтернеті замовити, там буде набагато дешевше.
О, так?
Поїхали. Все, селяни, дякую, ми пішли.
Добре. Ой, дякую, ми все купили.
Зараз спробуємо виточити до цих блоків дві кулі і подивимося, як там що воно буде виглядати.
Угу. І до коваля треба ще.
А, і до коваля, точно, я зовсім забув про нього. Капець, як так можна було забути про коваля? Це ж один з найголовніших оцих інгредієнтів.
О, до речі, з приводу замовлень. У моєї подруги там скоро День народження і треба щось замовити. Ти мені допоможеш, а тут там щось на іноземному написано, все, я не розумію.
Та допоможу, допоможу. Так, злазимо. Тільки квадроцикл, якщо береш, приганяй сюди, добре? Щоб він не валявся там десь посеред поля у цього.
Добре.
Так, диви.
Добре, навіть помию потім.
Беру оце. Роблю ось таку кульку. І ось це. Дивись, є отака кулька. І є ось така кулька.
Угу. Ходімо перевіримо, яка там більше підійде.
Давай. І до коваля одразу. Зараз, оп, зачиняємо двері і йдемо до коваля ще.
Угу.
Так, яка там потрібна? Ану.
Слухай, мені здається, що більш блакитна.
Оце, ні, оце. Аквамарин, бачиш, там такий є
О, так.
чорний такий квадратик.
Угу.
Оце воно. Так, це сюди.
Реально.
На, це можеш собі забрати.
О,
Поставити кудись, воно прикольне. <laughs> Так, ходімо до коваля.
куля.
Йдемо до коваля. Сподіваюсь, він зробить нам такі штуки. Хоча чому ні? Це ж easy, ні? Просто розплющити злиток та й все. Ковалю, привіт! Ми тут купили слитки оцієї сталі. Чи зможеш ти нам зробити, типу, щось, знаєш, просто розплющити її отак, щоб вона була круглої такої форми? А? Можеш?
Угу.
Так, звичайно можу. Давайте злитки мені.
О, чудово. Так, один.
Ти як знав, що ось такі взяв?
І сюди. Все, ну так він ж з них і зробив. Все, в нас все є. Чуєш, побігли.
Супер!
Все, зараз будемо робити цю лаваку Сатурна Сатурніту. І подивимося, як будуть реагувати оті корови, які живуть на горі. Мені навіть самому цікаво.
Сподіваюся, що вони подружаться.
Хе-хе. Так, заходимо. Викладаємо крафт, маска, оці дві якихось тарілки, чоботі оці, і все, залишається оця кулька. 3, 2, 1.
Давай, давай.
Нічого собі!
Реально вийшло?
Вийшло!
А ну пішли поставимо.
Дивись! Лавака Сатурна Сатурніта! Вона прямо в моїх руках.
Ого.
Так, побігли сюди, зараз піднімаємося нагору швиденько.
Поїхали.
Поїхали, так ти не заїдеш туди.
А, ну добре, підемо пішки.
Давай. Давай сюди, сюди, сюди. Оп. Зараз заліземо швидесенько і подивимося, як будуть реагувати оці корови. Сподіваюсь, вони не полетять всі разом в космос, тому що це буде капець.
Слухай, а якщо потім будуть ці інопланетні істоти, і вони будуть красти наших корівок.
Так, давай не будемо такий сценарій продумувати, це погано дуже. Ану, приєднуйся до цього стада.
Ого.
Це справжня лавака Сатурна
La vacca Saturno Saturnita.
Воно
De frente tu sei tanto
Сатурніта.
прям страшно, воно прям розмовляє так само.
bonita, con il corpo di Saturno Saturnita.
Хе-хе-хе, реально. Так, але ти повинна не так розмовляти, а мукати, як корови роблять, зрозуміла?
Така прикольно.
Так, му, му, ні, не так.
La vacca Saturno Saturnita. De frente tu sei tanto bonita, con il corpo di Saturno
Уяви, якщо усі потім корівки будуть таке ж
Капець.
Saturnita.
саме казати.
Та це просто вже дурдом буде якийсь.
<laughs>
Я в шоці, диви, корови теж в шоці. От вона от просто взагалі, в неї очі в різні сторони, вона не знає, що навіть казати. О, а ця дивиться на неї.
Вона така прикольна, така мордашка.
Така типу, ти хто? <laughs> Так, ну що?
Прикольно.
Я думаю, що можна відмітити цей крафт як успішний, тому що у нас вийшло змайструвати оцю лаваку Сатурна Сатурніту.
Мгм.
Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтеся на канал. А ми разом з Мікою зараз підемо їсти ту саму смажену курку. О!
Ого.
Мукнула, чула це? Мукнула вона.
Так.
<laughs> Всім, друзі, дякую за перегляд і всім до зустрічі!
На все добре, котики.